Бян бян мієн – це легендарна локшина з китайської провінції Шенсі, з міста Сіань. Її назва – звук бян, яким ляскає тісто, коли його б'ють об стіл. І це не жарт. Ієрогліф цього бян настільки складний, що його майже ніхто не вміє писати. Але головне не букви, головне локшина. Це широка, як ремінь, вручну витягнута локшина. Її роблять із простого тіста: борошно, вода, трохи солі, дають йому відточити, потім розтягують і ляпають об стіл, щоб вона стала пружною і гладенькою. Подають її з гарячим ароматним соусом. Часто це м'ясо, свинина або яловичина, чилі, часник, соєвий соус, оцет, зелень, іноді з ароматною олією, яку наливають поверх сирих спецій і часнику, прямо перед подачею. Смак вибуховий, гаряча олія розкриває аромати, а товста локшина їх усмоктує. Ідеально для любителів гострого, чесного вуличного смаку.